У Верховній Раді знову взялися за Телеграм. Народний депутат Микола Княжицький заявив, що ініціює законопроєкт про регулювання в Україні Телеграм та подібних до нього платформ поширення ЗМІ. За словами Княжицького, за два роки війни саме Телеграм став основною платформою, з якої українці дізнаються новини. Депутат додав, що соцмережа має російське походження, співпрацює з кремлівською владою і яку хвалить за конструктивну співпрацю особисто Путін.
Ні, ми не пропонуємо заблокувати Телеграм. Якщо влада захоче, вона може спробувати це зробити аналогічним чином, як було зроблено з іншими російськими мережами типу Яндекса чи з Однокласниками.
Нардеп заявив, що по суті йдеться про те, щоб запровадити для сервісів, через які поширюється масова інформація, наприклад, Telegram, приблизно таке саме регулювання, яке встановлено законодавством для платформ типу YouTube. Зокрема, Княжицький пропонує запровадити наступні зміни для Telegram. Телеграм-канали повинні будуть на запит Нацради з питань телерадіомовлення розкривати структуру власності, а також джерела фінансування. Якщо ж структура власності або джерела фінансування платформи будуть визнані непрозорими, то Telegram не може використовуватись держорганами та фінансовими структурами, які обробляють персональні дані українців. Такі платформи та пов'язані з ними сервіси не зможуть встановлюватись на будь-яких пристроях, які використовуються для службових цілей. Крім того, вони повинні будуть реагувати на поширення через них такого самого контенту, який вже зараз заборонено поширювати через інші медіа. Варто зауважити, що це наразі лише пропозиції до законопроєкту, які ще мають винести на голосування. А поки нагадаю, що історія з регулюванням телеграму в Україні тягнеться вже не один місяць. Так, зокрема, голова Комітету Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин заявляв, що дану платформу можуть заблокувати в Україні через те, що адміністрація Telegram відмовляється блокувати канали, які розповсюджують російську пропаганду.